Зовнішнє освітлення – необхідна умова життєдіяльності будь-яких населених пунктів, а особливо міст. З цим погоджуються мешканці вулиці Сливова, що в Хусті, адже відколи тут живуть, їхня вулиця була неосвітленою, проте донедавна.
Тут роками було темно, така темнота була, що вночі просто ну, не можна було ходити. От бачите, яка наша вулиця, і ями, і то все, ну, було неприємно.
Наразі ведеться активна робота до ста відсотків освітлення хустських вулиць. Місто повністю освітити мають до кінця цього року.
В місті Хуст проводяться роботи по реконструкції мереж вуличного освітлення з приміненням енергозберігаючих технологій. На даний час закінчилися роботи по ремонту і відновленню світильників по вулиці Сливовій. В ході робіт було встановлено сім світильників вуличного освітлення та змонтовано кабельну мережу протяжністю сімсот метрів.
Кошторисна вартість ремонтних робіт по вище згаданій вулиці складає тридцять чотири тисячі гривень. Окрім того, наразі тривають роботи по вулицях Нарцисова, Річна, Довженка. Незабаром розпочнуть ремонтувати електромережі і по вулиці Орлая та Лучкая.